Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Ми шукаємо редактора з гарним голосом, який зможе замінити мене на даному каналі. Хочу наголосити, що перш за все це робота з сценарієм, опрацювання останніх новин і висловлення власної думки щодо них. Мені дуже подобається ця робота, але через особисті причини, на які, на жаль, я не маю жодного впливу, я змушений буду її покинути. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте висловлювати власні думки, пишіть на пошту, яку зараз ви бачите на екранах. Від себе додам, що творець каналу дуже приємна людина і справжній професіонал, який завжди допоможе в робочих моментах, тому співпраця буде максимально комфортною. Дякую. Короткий огляд результатів Blast Bounty. Давайте швиденько пробіжимося по матчах першого дня. Бейти у близькій грі вибили колектив FUT, не давши колишній академці NAVI забрати жодної карти. Ліквіди нарешті перервали серію поразок, обігравши E C Static. Хочеться відмітити, що на першій мапі рахунок дійшов до неймовірних двадцять вісім двадцять шість. А ось в крайніх матчах ігрового дня зустрінуться Nemiga проти G два і BetBoom проти FaZe. Матчі відбудуться доволі пізно, тому зараз на екранах з'являться їхні результати. Особисто я щиро вболіваю за G два і FaZe. Головне, щоб в наступний тур не пройшли представники скрепних любителів березок. Маузи гратимуть на власному LAN-турнірі. Організація зробила неординарний крок і запросила всіх охочих вживу подивитися на гру команди. Дійство відбуватиметься в офісі організації, де фанати зможуть на трибунах вболівати за улюблену команду. Саме в такій атмосфері пройде гра Маузів проти O G в рамках онлайн-кваліфікації до основної частини Blast Bounty Season два. А я нагадую, що Маузи є чинною топ два командою в світі, і це не мішає їм створити справжнє свято для любителів Counter-Strike свого міста. Для мене така подія показує, наскільки організація піклується про своїх фанатів, адже більшість сучасних турнірів проводять закриті кваліфікації або все відбувається онлайн. Єдине, що залишається глядачам, збиратись невеликими компаніями і дивитись матчі на своїх гаджетах чи в кращому випадку на телевізорах. А тут вам і трибуни, і атмосфера, і гравці в декількох метрах від вас, які прямо зараз роблять історію нашої улюбленої гри. На мою думку, маузи справжні красені і зайчики-горобчики. Такий досвід можна порівняти з відкритими спарингами боксерів, коли фанати мають змогу прийти в зал, де спарингує умовний Усик, і подивитися на роботу свого кумира. Сподіваюся, що маузи будуть першопроходцями і в подальшому їхній досвід переймуть інші колективи, даруючи фанатам незабутні емоції навіть на онлайнових кваліфікаціях до великих турнірів.
NAVI повертаються в топи. Після доволі невдалого початку сезону народжені перемагати таки знаходять свою гру і починають набирати форму. Завдяки проходу в півфінал I E M Кьольна вони піднялися на п'яте місце рейтингів Valve та H L T V. Враховуючи, що новачок Маказі ще не повністю влився в систему NAVI, вже в найближчих турнірах можна очікувати від команди ще якіснішої гри. Мені особисто дуже сподобався молодий і його впевненість в власних діях. Та й весь склад в цілому показав пристойний рівень. А стосовно оновлених рейтингів, я хочу відмітити ще два цікавих кейси. Перший — це позиція команди N I P, яка по суті потрапила в пастку. Їх рейтинг Valve надто малий для отримання запрошення на tier один турніри. В той же час ранг команди є надто високим для запрошення на tier два події. І як вирватися з цієї ситуації, організація поки не розуміє. А ось другим кейсом є стрімке падіння команди Team Liquid. Злі TikTok ворожки навели на конячок порчу, бо інакше пояснити серію програшів я не можу. Хоча ні, можу. Виною, скоріш за все, є керівництво організації, яке не провело якісну роботу з ростером. Яскравим прикладом є гравець Джей Кей Ес, якого конячки так і не змогли відкрити. Символічно, що тепер він зі своєю новою командою FlyQuest знаходиться в рейтингу на сходинку вище за колишню організацію. Коротше, Ліквідам треба серйозно взятися за голову, бо є всі шанси, що колись легендарна організація може скотитися в яму, з якої вже ніколи не вибереться. Свіженька інфа для мамкиних трейдерів. На торговій площадці Valve голографічна наліпка Evil Geniuses зі Стокгольму двадцять першого року зросла на рекордні дві тисячі чотириста відсотків. Останній раз такий ріст ціни був у костюмчика, який рвав на собі Віталій Козловський. З одного долара ціна наклейки виросла до тридцяти чотирьох баксів. Разом з тим всі наліпки даного клубу теж виросли, хоча й не на такі рекордні цифри. Що спричинило такий стрибок, важко сказати. Але молоді і нестримні мамкині трейдери вже riдають, так і не знайшовши в своєму інвентарі таких бажаних наліпок злих геніїв. Також мережею шириться інфа, що ціни на кейси почали стрімко падати. Щоправда, падіння відбувається виключно на сторонніх сайтах, в той час як на ринку Steam змін немає. Де профукати свої кровні гривні – справа кожного. Але я в жодному разі не раджу користуватися послугами неофіційних торгових площадок, навіть якщо там дуже приємні ціни. Бо, як ми знаємо, дешевий сир тільки в мишоловці або в А Т Б. s1mple став лицем казино. Нарешті стала відома істинна причина, чому BCGame викупили нашого улюбленого M V P Duty Free. Справа не в його винятковому скілі чи баченні гри, а в банальній медійності. Організація прямо на власному сайті займається бетинговим бізнесом і казиношками. Ну а тепер до просування цього неподобства залучена вся фанбаза Сашуні. У Твіттері пост привітання Костелєва в колективі і розіграш тисячі доларів набрав п'ятдесят мільйонів переглядів. Більше того, Казино надало кращому снайперу кальянних іменне реферальне посилання. Тепер за промокодом simplebonus бідолаги зможуть просирати свої гроші на десять хвилин довше. Доволі сумнівний метод заробітку для легенди КС. Хотів s1mple легких грошей, так треба було йти в Falcons. Там за просто посидіти в кріселку дають річний бюджет Житомира. Але порешті, як заробляти кошти, це особиста справа кожного. Тому добре, хоч сардельку на OnlyFans не показує. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам ідея маузів з доступом живої публіки до онлайн-кваліфікацій. Нагадую, що ваш коментар під цим відео допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.